Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я розберу завдання для перевірки знань з математики для учнів 6 класу. І зроблю я це під музику. Сподіваюсь, вам її чутно. Я зроблю трошки голосніше, потім зроблю трошки тихіше, щоб музика не заважала моїм поясненням. Отже, в першій вправі потрібно обчислити. Причому в обчисленнях можуть бути присутні як додатні, так і від'ємні числа, як цілі, так і дробові. Почнемо з першого. Мінус 2,7 плюс 1,2. У нас має місце ситуація, коли одне число від'ємне, інше додатне. Тоді ми застосовуємо таке правило, що якщо від'ємне число має більший модуль, то результат буде однозначно від'ємний. Ми перед відповіддю однозначно маємо поставити знак мінус. А тоді треба просто відняти від більшого модуля менший модуль. Тобто від 2,5 відняти 1,2. І вийде 1,5. Так? При цьому пам'ятаємо, що знак у нас мінус, тобто результат у цьому прикладі буде мінус 1,5. Другий приклад дуже простий, так, правило те саме. Результат буде від'ємний, тобто зразу ставимо мінус. І від 8 віднімаємо 4, так? Тобто буде мінус 4. В третьому прикладі потрібно помножити, але пам'ятаємо, якщо ми додатне множимо на від'ємне, результат буде від'ємний. І множимо тепер 8 на 13. Значить, 8 помножити на 3 буде 24, запам'ятали це. 8 помножити на 10 буде 80. 80 плюс 24 буде 104. Отже, відповідь мінус 104. В діленні правило визначення знаку таке саме. Плюс на мінус і мінус на плюс дає мінус, а плюс на плюс, мінус на мінус дає плюс. Так? Тому в результаті тут буде плюс, і треба 42 поділити на 2. Буде 21. Перше завдання обчислили. В другому завданні треба визначити тільки знак плюс чи мінус, <clears throat> який буде мати корінь рівняння. Так? Нагадаю, що корінь рівняння – це число, яке ми можемо підставити в рівняння таким чином, щоб після підстановки рівність справджувалась. Але в даному завданні нам достатньо визначити тільки знак. Отже, для того, щоб нам знайти х, нам треба мінус 17 поділити на 2. Так? Одне число від'ємне, друге додатне, тому знак кореня буде мінус. В іншому випадку нам треба мінус 17 поділити на мінус 5. І ділений, і дільник від'ємні, тому частка буде додатна. Значить, тут корінь рівняння буде мати знак плюс. В третьому потрібно перевірити, чи число мінус 2 є коренем рівняння. Тобто нам, знову ж таки, не обов'язково повністю розв'язувати рівняння, нам просто достатньо перевірити число мінус 2. Ми можемо його підставити в рівняння і перевірити, чи справдиться рівність. Якщо замість х сюди поставити мінус 2, то вийде мінус 2 плюс 3. Це все одно, що 3 мінус 2. 3 мінус 2 буде 1, а 1 не дорівнює мінус 1. Тобто мінус 2 не є коренем ось цього рівняння. Подивимося, чи є воно коренем цього рівняння. Значить, тут, знову ж таки, ми можемо замість х поставити мінус 2, і нам треба 4 помножити на мінус 2. 4 помножити на мінус 2 буде мінус 8. Отже, мінус 8 дорівнює мінус 8. Тобто мінус 2 є коренем ось цього другого рівняння. Зробимо коротеньку паузу, так, для того, щоб ви краще могли засвоїти те, що я щойно пояснив. І переходимо до четвертого завдання. А четверте завдання буде трошки складніше. Як бачите, да, тут така двієчка говорить про наступний рівень складності. Отже, тепер нам треба вже розв'язати рівняння. Да, тобто у нас тут нема підказок, нам недостатньо знати тільки знак, а треба повністю розв'язати рівняння. Може бути багато шляхів, багато способів, як розв'язати це рівняння. Ну, щоб зробити це усно і зробити це швидко, я пропоную такий спосіб. Ми можемо ліву і праву частину рівняння домножити на одне й те саме число для того, щоб позбутися риски дробу. Да? Щоб позбутися дробів, помножити на одне і таке саме число, щоб риска дробу зникла. Цим числом може бути число 32. Тобто ми ліву частину домножаємо на 32 і праву частину домножаємо на 32. Значить, якщо ліву частину, да, ми домножимо на 32, у нас вийде так: 32 помножити на 3 і поділити на 8. Так? А в правій частині вийде 32 помножити на 9, поділити на 32. Ну, як ви зрозуміли, в правій частині у нас 32 і 32 скоротиться, тому залишиться мінус 9. А в лівій частині ми можемо 32 поділити на 8, вийде 4, і це 4 ще треба домножити на 3. Таким чином, 4 помножити на 3, так, це буде 12, тобто всього разом з х це буде 12х, і вийде, що 12х дорівнює мінус 9. Отже, щоб звідси виразити х, да, треба те, що напроти дорівнює, поділити на той коефіцієнт, який біля х. Тобто 9 поділити на 12. Ну, тобто мінус 9 поділити на 12. Х буде дорівнювати мінус 9 дванадцятих. Але <clears throat> цей дріб, мінус 9 дванадцятих, його ще можна скоротити на 3, і вийде, що х дорівнює мінус 3 четвертих. Наступне рівняння, тут уже тільки цілі числа, теж потрібно знайти корінь. Але тут, хоча числа і цілі, так, але у нас невідомі і відомі доданки розташовані як в лівій, так і в правій частині. Тому треба застосувати правило, що всі доданки з невідомим треба перенести в ліву частину, а всі доданки з відомим в праву. Да? Невідоме у нас х, да? Тому ми ось оце мінус 5, ми оце 5х маємо перенести в ліву частину. <clears throat> Але при цьому, якщо ми переходимо знак дорівнює, ми знак міняємо на протилежний. Тобто плюс змінюється на мінус. Таким чином, оце 5х в лівій частині стає від'ємним, тобто мінус 5х. <clears throat> А 3х ми залишаємо без змін. І в лівій частині у нас буде 3х мінус 5х. Число мінус 5 ми теж переносимо в протилежну частину, тобто вправу, і знак міняємо на протилежний. Тобто було мінус 5, стало плюс 5. Плюс 5 і плюс 9 буде 14. Отже, 3х мінус 5х буде дорівнювати 14. Ну, 3х мінус 5х Це буде мінус 2х, отже, мінус 2х дорівнює 14. Тепер, <clears throat> щоб знайти звідси х, треба 14 поділити на мінус 2. 14 поділити на мінус 2 буде мінус 7. Так? Отже, х дорівнює мінус 7. <clears throat> І тепер, коли ми знайшли оцей корінь мінус 7, ми можемо за отим прикладом, як ми це робили в третьому завданні, число мінус 7 <clears throat> підставити в це рівняння і перевірити, чи буде справджуватися ось оця <clears throat> рівність. Я пропоную, щоб ви зробили це самостійно. І наступна задача, так, це задача 6. Отже, у нас тут є баскетбольна секція, де в 4 рази більше дітей, ніж у шаховій секції. Ну, тобто, бачимо, баскетбол більш популярний, ніж шахи. І запитується, скільки дітей у нас у секції шахів, якщо їх там на 18 менше, ніж у баскетбольній секції. Значить, я тут підкажу шлях до розв'язання цієї задачі, да, скажу, як це можна зробити, а вирішення, безпосередні обчислення, так, будуть за вами. Отже, у нас є дві секції – шахи і баскетбол. Так, тобто є шахи і є баскетбол. Ми можемо кількість дітей в одній із цих секцій позначити як Х. Тобто це задача на розв'язання рівнянь, а можливо навіть систем рівнянь. Значить, якщо кількість дітей в шаховій секції дорівнює х, то ми знаємо, що в баскетбольній секції, так, їх в 4 рази більше. Ну, тобто 4х. Так? І тепер ми будемо знати, да, що разом дітей, так, це х плюс 5х. Так? Тобто, якщо додати обидві секції, буде 5х.
Це у нас може бути однією із частин рівняння. Тепер є друге речення, да, яке каже, що у секції шахів дітей на 18 менше, ніж у баскетбольній. Ну, зрозуміло, їх там в 4 рази менше і на 18 менше. Але ми при цьому пам'ятаємо, що кількість дітей в шаховій секції дорівнює х. Так? Відповідно, якщо в шаховій секції на 18 менше, ніж в баскетбольній, то це означає, що в баскетбольній на 18 більше, ніж в шаховій. Таким чином, в баскетбольній секції буде х плюс 18. І тут ми зможемо скласти другу частину рівняння. Так? Тобто х плюс х плюс 18. І це все буде дорівнювати 5х, да, ту частину, яку ми сформували до цього. Отже, у нас утвориться рівняння, що 5х дорівнює 2х плюс 18. Пропоную вам х, ну і відповідні кількості дітей в шаховій баскетбольній секції знайти самостійно. Далі є рівняння вже дещо складнішого, так, тобто характеру це рівняння третього рівня, так, де потрібно розкривати дужки. Тобто не просто перенести з однієї сторони в іншу, а ще й розкривати дужки. Так? Ну, яким чином розв'язувати це рівняння? Треба спочатку 3 десятих х, 3 десятих помножити на х, да, це буде 3 десятих х. Потім 3 десятих помножити на мінус 6, це буде мінус 1,8. Потім розкриваємо дужки тут, так, 0,4 помножити на 8 буде 3,2. 0,4 помножити на мінус х, так, це буде мінус 0,4х. Після того, як ми розкрили дужки, нам треба знову ж таки звести подібні доданки і перенести всі відомі в праву частину, а всі невідомі в ліву частину, так як ми робили в завданні 5. Ну і складність цього завдання може полягати хіба що в тому, да, що на відміну від п'ятого завдання, тут у нас мають місце десяткові дроби. Тобто у вас ну, біля х, поблизу х може бути коефіцієнт, так, дробовий, так, у вигляді десяткового дробу. Можна, наприклад, для зручності, для того, щоб позбутися десяткового дробу, можна ліву і праву частину домножити на 10. Так, від цього рівність не зміниться, і тоді легше буде обчислювати це рівняння. Далі, значить, завдання 8. Так? Тобто тут треба знайти значення виразу. Для початку розставимо дії, так, що ми будемо робити. Ну, як ви знаєте, перші дії виконуються в дужках. Тобто у нас тут є дужки, тут, правда, є внутрішні дужки, але вони просто кажуть, да, що у нас тут від'ємне число, що треба віднімати від'ємне число. Тобто нам від від'ємного треба відняти <clears throat> від'ємне. Це буде перша дія. Наступні дії у нас будуть в цих А тут у нас дужки, це у нас 8 і мінус 6, да, тобто від'ємне на від'ємне. Значить, а мінус 0,7, так, це у нас той результат, який в дужках, так, треба поділити на мінус 0,7. Це може бути друга дія. Третя дія – це мінус 8 помножити на мінус 6. І четверта дія – це все, що отримається ось тут, да, треба помножити на те, що отримається тут. Значить, дивимося. <clears throat> Тут, якщо у нас потрібно віднімати від'ємне число, це все одно, що додати додатнє. Тобто замість мінус-мінус 5,57 можна поставити плюс 5,57. Таким чином, цей вираз в дужках, він зводиться до виразу, що від 5,57 треба відняти 2,42. Тобто результат буде додатний. Ну і це буде там 3,15. Так, потім ці 3,15 треба буде поділити на мінус 0,7. Тут уже результат буде від'ємний, бо одне із чисел від'ємне. Значить, в третій дії мінус на мінус дає плюс, тому ми тут отримаємо 4,8. І оці 4,8 треба б додати до того, що вийде при діленні 3,15 на 0,7.
І намітимо шлях до розв'язання дев'ятої задачі. В першому кабінеті інформатики було вдвічі більше комп'ютерів, ніж у другому. Після того, як з другого перенесли три комп'ютери в перший, там їх стало втричі більше, ніж в другому. Так, стало ще більше. Скільки комп'ютерів було в кожному кабінеті? Тобто ця задача чимось схожа на задачу 6, так, де у нас є, скажімо так, два вмістилища, тільки в першому у нас були секції з учнями, а в другому у нас кабінети з комп'ютерами. Отже, ми можемо той кабінет, де було менше комп'ютерів, так, кількість <coughs> комп'ютерів в ньому позначити як X. Да? Відповідно, в першому вдвічі більше, тобто це означає 2х. Ну, а разом в обох кабінетах буде 3х, тобто 2х плюс 1х. При цьому, якщо ми з другого кабінета переносимо якусь кількість комп'ютерів в перший, то загальна кількість не зміниться, да, при цьому розумінні. Тоді, значить, що ми можемо за другим реченням записати? З другого кабінета забрали три комп'ютери, тобто від х треба відняти 3. Так? А, значить, в першому кабінеті стало втричі більше, ніж у другому. Але тут мається на увазі втричі більше в другому після перенесення. Да? Тобто нам треба оце х мінус 3 ще помножити на 3. І таким чином ми зможемо дізнатися, скільки комп'ютерів було в кожному кабінеті. Тобто ми маємо прирівняти те, що в нас було, до того, що стало, тому що загальна кількість комп'ютерів при цьому не змінилась. Нагадаю, що спочатку їх було 3х, так? А стало х мінус 3 плюс 3 помножити на дужки і в дужках х мінус 3. Розв'язавши це рівняння, можна дізнатися, скільки комп'ютерів в другому кабінеті було спочатку, ну а в першому було вдвічі більше. Ну, ось так ми розібрали завдання для перевірки знань. В деяких випадках я одразу сказав відповідь, да, і повний хід розв'язання, в деяких тільки розказав, як розв'язувати те чи інше завдання. Так? А якщо вам пояснення зрозуміло, то відповідь ви зможете отримати самостійно. Якщо у вас при цьому ще залишилися якісь питання стосовно цих завдань, пишіть їх у коментарях до цього відео. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу і до зустрічі!